З танків, авіації, градів та артилерії російські окупанти обстрілювали Авдіївку.
За минулу добу біля тридцяти штурмів тільки на нашому напрямку було. Промку вони, да, вони не можуть її взяти, бо там ну, дуже серйозно все закопано, накопано, тому вони намагаються з півдня і з півночі оточити місто.
Поліцейські евакуюють жителів Сіверської та Соледарської громад. Тим, хто залишається, привозять гуманітарну допомогу.
Там вже три рази чи чотири рази прильот був сюди. І ночі прильоти страшні. А ми у нас погрібов нема, ми не ховаємось нікуди, в хаті сидимо.
Попри обстріли, деякі люди евакуюватися відмовляються.
Де він знаходиться зараз?
Немає хлопця.
Ну, А де він?
А де він?
М?
Де він?
Виїхав хлопець.
Куди виїхав?
А де?
В Рай-Олександровку вивезла.
Де в Рай-Олександрівці?
Ну, у знайомих.
Адрес називайте, а ми зараз поїдемо туди. Провіримо, є він там чи ні. Мені кажеться, що ви обманюєте мене. Дитина не
Ну, дитина, вона со мною. Ми виїдемо, коли нам...
Де вона? Покажіть мені.
М?
Покажіть мені дитину.
Дитина є.
Дитина не должна в цих условиях, де бахають, світа немає і знаходиться.
Зараз співробітники поліції спільно з співробітниками Де Ес Ен Ес та з мамою та бабусею йдуть на адресу, де вони заховали дитину. Звучить дивно, але дійсно ховають дітей. Вона зрозуміла все, що їм сказали, і добровільно погодилася евакуюватися.
Найменшому хлопчику, якого евакуювали з мамою з зони активних бойових дій, два роки. За згодою батьків дітей до їх родичів вивозять поліцейські самих.
Я, в принципе, готов его отправить. Старшая дочка у меня в Полтавской области.
Давайте мы забираем сейчас.
Проблем. Да, без проблем.
Полностью организация, доставка, все что угодно.
Да.
Все, вещи у меня на него готовы. Пускай я разговариваю с Анечкой и с воспитателем, пускай едет туда. Ну что тут ни, ничего нет.
З обох громад поліцейські евакуювали вісімнадцять людей. Серед них восьмеро діти. Олександра Зоз, Максим Бондарєв, Суспільне новини, Донбас.